Мене звуть Марина, хочу розказати свідоцтво. В мене була класна родина, я, чоловік, у нас народився син. Але в один прекрасний день ми потрапили в таку історію, з якої з нас трьох в живих лишились тільки двоє. Я та мій син. Син і я потрапляємо в лікарні, і така перспектива, типа, ночку переночують живими, то значить виживуть. Але Господь змилувався, дяка Богу, вижили і я, і мій син. Він лежав в комі 10 днів. Коли я його після всього цього побачила вперше, він був весь в гіпсах, по самі підмишки ноги, все тіло. Він, по початку, після коми, там, після всього того, що в нього відбулося, він мене навіть не впізнавав. І то, знаєте, було така ще, теж достатньо велика травма. Але потім згодом все відновилося, він все пригадав. Почав рости, як звичайна дитина, але в нього закривається, після всіх його травм, закривається одна зона росту в лівій, здається, ножки, і вона перестає рости. І коли, здається, ніби ти проходиш одну пустелю, там, втратив коханого, і тут хоп, ти починаєш боротися ще й за дитину. Важко. Але завжди якось у мене було, я завжди бігла до Бога в будь-якій ситуації, плакала, психувала, нервувала, було все, що завгодно. Але на самому початку, ще, мабуть, коли я була в лікарні, Господь сказав, що я все відновлю. І якось ухопилась за це слово і трималась за нього. І потім, коли у Тіми почались проблеми з ногами, Господь показав мені його, яким він є молодий, красивий, не дивлячись на те, що діагноз звучав, закрита зона росту, нічого не росте. Почалися дороговартісне лікування, почались, збираєш гроші, збираєш, готуєш дитину, це декілька операцій, він 3 роки лежача дитина, бо в нього було тричі нарощування, він майже не ходив в школу, він завжди майже був на домашньому навчанні. Така боротьба, 10-12 років. Чесно, було бажання просто вийти десь в вікно, але Господь тримав. Господь тримав, і врешті-решт в нього 20 сантиметрів штучно нарощеної кістки. Всю цю пустелю пройшла, Виключно тримаючись за Бога. Господь проводить через всі пустелі, Він проводить. Він веде, Він за руку веде, Він несе на руках. В моєму житті з'являється ще чоловік, у нас з'являється донечка. Тобто Господь, як сказав, що Він все відновить, Він все відновив, у нас чудова родина. Він як показав, що Тимофій буде здоровим, гарним красенем, так воно і є. Я дуже вдячна Богу, вдячна, що Він провів. Слава Богу за все.